Дуже важлива техніка промивання. Неправильна техніка промивання в домашніх умовах призводить до ускладнень у вигляді отитів і загострення гайморитів, приєднання фронтитів, тобто інших видів синуситу аж до мастоїдиту. Отже, техніка промивання. Об'єм. Якщо це доросла людина, то промивання найкраще проводити за допомогою таких апаратів, як дельфін, або взяти шприц на 10-20 кубиків і промивати цим шприцом повільно, щоб пацієнт не відчував болісних відчуттів. Тепер як промивати? Ви стоїте обличчям до умивальника і обов'язково голова напівнахилена вперед, не закинута назад. Найпоширеніша помилка. Якщо ви промиваєте ніс, закинувши голову назад, то все інфіковане виділення спочатку потрапляє у середнє вухо, а потім частково витікає. Тому при такому промиванні ви вже на другий день відчуєте біль у вухах. Тому, будь ласка, правильне положення, ви повинні промивати ніс, злегка нахилившись вперед. Далі, під час промивання не повинно бути болісних відчуттів, інакше ви отримаєте фронтит. Далі, коли ви набрали 20 мл у шприц або ж налили у дельфін половину, то ви нахиляєтесь вперед і повільно вводите рідину, а потім чекаєте, поки рідина витече. Промили одну пазуху, після цього висякалися, зробили кілька ковтальних рухів. Потім промиваємо другу пазуху, другий носовий хід і знову висякуємося, робимо кілька ковтальних рухів. Якщо під час промивання носа ви раптом відчули, що заклало вуха або з'явився біль у ділянці чола, це означає, що ви виконали процедуру неправильно і обов'язково слід припинити це промивання. Є ще одна особливість. Якщо ніс не дихає, тобто така закладеність носа, що промивання марне, спочатку потрібно закапати судинозвужувальні краплі будь-якої фірми, почекати 2-3 хвилини, поки відновиться носове дихання, і тільки після цього промивати ніс.